Всім привіт! Зараз іду випускати птицю. О, сьогодні планую сюди в цей загон підселити дві качечки. Вони тут всі вже вибігають. Дуже веселі, щасливі. Тут уже самі повиходили з цього загону. Ну, ще не всі. Скачу ще вибіг. Ну і ось так зараз з самого ранку вони всі бігають, всі радіють. Ось. От не подобаються мені ці бігунки з своїми хвостами, ну не знаю, може і продам їх. Так, все, йду по ті дві качечки і зараз будемо їх сюди заселяти. Випускаємо. Тут в мене бардак, вибачаюсь. Тікай, Берта. Ось ці дві чубатих качечки. Вони ще молоденькі, в одної проблема з крилом. Але в цілому дуже хороша генетика. Ось це мініатюрка.
Ось такі качечки малесенькі. Трішки менші від диких. Так, ну це є дрова коло. Ну, як не дрова, такі дошки всякі. Ну, а ці зараз дві дамочки переїдуть в нову сім'ю, де вони повинні прижитися і давати молоднячок. Все, одну зловив біленьку. Ой, вибачте, тому що вона кидається. Тікай, Берта. Так, ну тут в мене є. От така хоп. Ось вона побігла. Йдемо швиденько ще візьмемо одну качку. От я вже взяв другу. Ну і йдемо. Подивимося, як їх там приймуть. По-любому їх будуть зараз там ганяти. Ну, але це така качина натура. Так. Все відпустили. Ну і ось можна видно, видно, що вона мале, менша від них трішки. Ось це ось така качечка. І, ну, біло видно, в неї вон крило трошечки піднято догори праве. Це не генетична вада, це от в тракті росту. Я не пам'ятаю, чи хтось її ударив тоді, коли вона була маленька. Чи вона звідкись зіскочила, і от в неї крило трошки пішло в сторону. А так, в цілому, хороша, красива качечка. Також в неї шикарніший чуб на голові. Округле тіло. Ну, також наша молоденька, маленька. Ну, в принципі, я прийняв рішення, що їм вже пора бути в стаді. Ну і хочу зараз подивитися, як їх приймуть. Ну, цю взагалі білу не чіпають, вона вон ходить. В принципі, всім на неї все одно. Вона більше така <clears throat> розгублена. Не знає, що їй робити, куди їй тікати. А всі ос- до, до цієї качечки, ну вон, вони за нею ніби бігають. У неї також шикарний чуб на голові. Ну, не такий шикарний, як звичайно хотілося, ну але радує, що прямо по центрі він у неї.
Що з цього можна щось ви... Ну, в них якраз зараз лінька почалася. По цій дуже сильно навіть видно, що в них лінька. Ну і ось так ось. Наробили шуму качки, звичайно, дві качечки, а шуму стільки, що їх не перекричати зараз. Ну, вон там біжать малесенькі. Їх сюди я запускати не буду, тому що вони терористи. Ось стоять дві разом уже. І бігають. Туди-сюди, туди-сюди. Вже таке стадо велике, стільки, каже, всіх багато у вас тут є. Ну нічого, переживуться. Звичайно, качки відчувають, що хтось лишній, що хтось тут є не свій, і бачать. Ну, але в принципі через те, що стадо велике, вони якби між собою розбігаються. І не сильно так їх і чіпають, цих маленьких. Ну ось, мускусний чорний побіг за цією качечкою. Ми зараз тільки так до нього підійдемо, він розвернеться і в принципі все. А через годинку, буквально півтори, ніхто навіть на них не буде звертати увагу. Видно, що вони ще маленькі, але вони дуже пізні в мене. <coughs> Це сама моя остання інкубація птиці. Трошки прихворів, якась температура піднялася, ну нічого. Зараз поміняю їм воду, хай вони всі помиються, почистяться. Тут хто пам'ятає, скільки тут уже днів лежить це, це сіно? Бо я забув, коли її постелив. Я, як можете бачити, наскільки вже качки всі чисті ходять. Хто не пам'ятає, передивіться перший ролик, коли от все було в грязі, коли я ото вичищав птицю. Які вони всі зараз ходять. Та, бігунки от білі, вони всі брудні, спини у них, тому що вони зараз активно вже почали паруватися, не знаю чому. Воно мені не потрібно, але вони це роблять. Тож у них спини якби грязні. А так в цілому дуже все добре. Біла качечка чешеться.
Не знаю, якщо тут на прож... ну, тобто, якщо вона зараз тут півтора години буде спокійно себе поводити, ну то в принципі вже можна бути спокійним, що з нею нічого не станеться, тому що через півтора години на неї тут навіть ніхто не буде звертати жодної уваги. Так, чорних мускусів три качечки. Значить, чорна одна качка. Не знаю, в мене є одна чорна мускусна качка. Я вже обшукав все. Я передивився вже все. Я просто не знаю, куди вона звідси виходить. Я не знаю, де є дірка, в яку вона влазить, щоб звідти втекти. Я думаю, що десь там може, немає тут дірок. Ну вона постійно виходить. Я вже її обрізав пір'я на крилах. Думав, що вона перелітає. Ні, вона не перелітає, але і тут вона ніколи не затримується. Оце я її посадив, вона дві-три години з нею походила там туди-сюди, і все. Вона ж знову бігає наперед дому. Не подобається мені цей момент, звичайно, тому що я цього не люблю. Ось там побігла біла. Тут там зажали в куті, але ніхто її, звичайно, не б'є, просто там її зажали. <coughs> Ну, ось так якось. Ну ось видно, що качка мускусна її трішки ганяє, але в принципі нічого такого не сталося. Ну і мускусний чорний качур ото бігає за білою чубатою качечкою. Ну як, він от там до нього підійшла, він її погнав, і ось вона біжить уже. Ну і в принципі нічого такого. Ну тут іде самий главний в стаді. Він в принципі нікого не трогає, якщо до нього ніхто не підходить. Видно, що яка між ними різниця, між цією великою качкою і цією. Ну ці, ці вже, звичайно, три роки качці. Білий. Хоп, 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 хоп. І побіг, і побіг. Ну вони вже хочуть паруватися просто. Є тут, звичайно, ще одна качечка мускусна, от така також молоденька.
Також останній виводок, просто мені було цікаво, що вона така не біла і не лавандова, а якийсь такий в неї був окрас. Вона була вся біла, а голова сіра, от я її лишив. Ну так вона в мене і бігає. Також вона якось разом з ними виводилась в один період, не знаю, там між ними різниця, здається, тиждень. Ну і отак вони всі в мене живуть. Видно, що різницю в рості. Причому таку хорошу. Ну, мені подобається, як в неї грудка виражена дуже красиво. І чуб в неї красивий на центрі, на голові. Великий такий, пушистий. Побачимо, якщо вона буде давати молодняк цей хороший, ну то буде. Якщо не буде давати хороший молодняк, то тоді я її просто приготую, тому що продавати таку птицю я не можу. Так як в неї проблема з крилом. А так, в цілому дуже хороша, красива птичка. Ну, ось так вони в мене тут всі живуть. Ну все, відео затягнулося, не знаю. Якщо вам буде цікаво, то напишіть, я вам ще потім пізніше, десь після обіду зніму ще раз ролик. І покажу, як вони. І покажу і розкажу, чи вони взагалі прижилися і як вони прижилися в стаді. Тож все, всім гарного дня, мирного неба, до нових зустрічей.